Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. Доброго дня, шановні батьки та діти. Продовжуємо цикл уроків за підручником Hip Hip Hello на каналі Apple Tree Channel. Сьогодні ми з вами присвятимо наше заняття Grammar Spot, огляду саме граматичного матеріалу за The Present Continuous Tense, теперішнім тривалим часом, звичайно, з правилами і практикою. Також розглянемо з вами присвійний відмінок англійської мови на сторінці 17, також з правилом і практикою. Отже, сьогодні урок виключно присвячений граматиці. So, Grammar Spot, the present continuous tense. So, study the examples. Давайте з вами перечитаємо, ще раз вивчимо ці приклади. In your notebook, match them with the rules. І тут написано, що у своєму зошиті або записнику, де ви працюєте, треба поєднати ці речення з правилами. І так, спершу давайте прочитаємо речення, потім правила, потім їх поєднаємо. Look, Justin and Dad are coming. Поглянь, Джастін і татко йдуть. Today I'm packing my bags. Сьогодні я пакую, збираю свої валізи. Третє. My cousins are coming on Saturday. Мої двоюрідні брати і сестри приїздять у суботу. А тепер нам треба перечитати правила і поєднати їх з прикладами. So, we use the present continuous to talk about. Як ви бачите, у нас є три правила щодо використання теперішнього тривалого часу. Action which is happening at the moment of speaking. Дія, яка відбувається в момент говоріння. Ну, це буде look, Justin and Dad are coming. Дивіться, Джастін і татко йдуть. Отже, це у нас буде правило A. Далі, an action which is happening over a short period of time. Дія, яка відбувається протягом короткого періоду часу. Так, today I am packing my bags. Саме сьогодні відбувається ця дія. І C правило personal arrangements and plans for the future. Плани на майбутнє – це третя вправа, третє речення. Так, мої кузени приїздять у суботу. Сьогодні, наприклад, іще середа, але на майбутнє я знаю, що вони приїздять у суботу. Отже, це особисті якісь зустрічі, домовленості і плани на майбутнє. Отже, present continuous tense що виражає? Дію, яка відбувається в момент говоріння, дія, яка триває протягом якогось проміжку часу в теперішньому моменті, наприклад, там, зазвичай я одягаю джинси, але в ці дні сьогодні, да, дуже жарко на вулиці, спекотно, it's hot, тому я одягаю спідничку. I'm wearing a skirt. Тому це буде present continuous, тому що це та дія, яка триває на момент нашого життя зараз, at present. Не лише в момент говоріння, а і вчора була, сьогодні і буде завтра.
Ну і, звичайно, найближче майбутнє. Це якісь домовленості, які, очевидно, мають справдитися, виправдатися, ну і плани на найближче майбутнє. My cousins are coming on Saturday. Пам'ятаєте, що present continuous утворюється з допомогою дієслова to be, яке змінюється для I, am. Давайте згадаємо. Для he, she, it дієслово to be змінюється на is. Ну і для you, we, they множини you, we, they дієслово to be змінюється на are. Про це ми все говорили вже на уроках повторення. Ну і дієслово за змістом у нас іде закінченням ing. Будь-яке дієслово V – це verb дієслово. Хто зі мною працює з початкової школи, вже пам'ятаєте цю нашу формулу, так, що дієслово ми позначаємо літерою V, тому що дієслово англійською мовою буде verb, the verb. Отже, дієслово з закінченням ing. Наприклад, що я роблю сьогодні, там, наприклад, або в даний момент? I am having my breakfast. Що він робить в ці дні? Наприклад, these days he is wearing jeans. Що ми будемо робити в найближчому майбутньому, наприклад, they are playing football tomorrow. Yes? У них домовленості грати у футбол завтра. Ну, а тепер практика. So, in your notebook, put the verbs in bold in the present continuous. У своєму зошиті поставте дієслова, які виділені ось жирним, так, у present continuous. Отже, the B-Walks are very busy this week. Отже, сімейство B-Walk дуже зайняті на цьому тижні. So, what are they doing? Що вони роблять? So, Dora is reading a guidebook to Ukraine. Dora is planning. Dora планує. Dora is planning a tour around Ukraine. Peter is booking. Замовляє, так, is booking hotel rooms on the internet. Vicky and Boris, їх двоє, are tidying the flat. Tidying up the flat. Vicky and Boris прибираються в кімнаті. So, Memory is looking for, Memory шукає, looking for a quiet place to sleep. Тихеньке місце для сну. Great. And then in your notebook answer the questions below and give true answers. А тепер дайте відповіді про себе у зошиті, виконавши вправу восьму, вживаючи, звичайно, як питання стоїть у present continuous, так і відповідь. І так, what are you doing now? Що ти робиш зараз? Now I'm doing my home task, наприклад. Now I'm doing my homework. Ну, так, як варіант. Далі, what are you doing this week? Що ти робиш на цьому тижні? Це present continuous, який передає дію, яка відбувається у ці дні. І так, this week I am helping my parents about the house. На цьому тижні я вирішив допомагати батькам по будинку. What are you doing next week? Що ти будеш робити на наступному тижні? І так, next week I am visiting my grandparents. Grandparents. На наступному тижні я відвідую батьків своїх, дідуся і бабусю, вибачте. Дідуся і бабусю. So, and then ask and answer in pairs. А потім поставте ці питання своїм співрозмовникам і дайте один одному відповіді. А потім знову треба з вами обмінятися, так би мовити, вашими ролями. Great. Ну і друга частина нашого заняття – це присвійний відмінок іменника в англійській мові, який утворюється з допомогою апострофа S або S і потім вже апостроф. Отже, do you remember? Чи пам'ятаєте ви з попереднього класу? <clears throat> Vicky has got a pink bag. У Вікі є рожева сумка. Отже, Vicky's bag is pink. Вікі сумка рожева. Щоб утворити, в принципі, у загальному своєму вигляді, так, присвійний відмінок англійської мови, нам треба додати до імені апостроф S. Але запам'ятай, якщо, наприклад, ім'я закінчується вже на S, то у нас тут може бути два шляхи. Наприклад, Boris mobile is ringing або Boris friends are here. Отже, для імен, які закінчуються на S, ми можемо додати або апостроф S, або просто апостроф, тому що вже там S є. Отже, ще раз, якщо імена закінчуються вже на S, або якщо, то можна додати або просто апостроф для передачі присвійного відмінка, або апостроф S. А тепер давайте з вами вивчимо ці приклади і у своєму зошиті поєднаємо їх з правилом. І так, Anna's and Dora's children are cousins. Діти Анни і Дори – кузени. Отже, діти належать окремо Анні і окремо Дорі. Це не їхні спільні діти. Далі, this is my parents' laptop. Це ноутбук моїх батьків. Отже, ноутбук належить обом батькам. Dora is Alice and Justin's aunt. Дора є тітонькою і Еліс, і Джастіна. Як ви бачите, Еліс і Джастін, і лише після Джастіна у нас іде апостроф S. Це означає, що тітонька належить однаково як Еліс, так і Джастіну, тому що вони рідні, наприклад. The children's bedroom is messy.
Спальня, кімната дітей у безладі. Ми знаємо, що child – дитина, children – діти. Children – це є множина від слова child. Щоб утворити присвійний відмінок, до слова children ми додаємо апостроф S. А тепер давайте почитаємо правила і поєднаємо їх з прикладами. І так, regular plural noun plus apostrophe. Правильний іменник у множині додається просто апостроф. Це у нас буде друге речення. Ноутбук моїх батьків. Parent – один хтось із батьків, parents – це батьки. Отже, це правильна форма множини іменника. Це правило A. Irregular plural plus apostrophe S. Неправильна форма множини – це саме children, тому що child – дитина. Від слова child ми утворюємо множину не шляхом додавання закінчення S, а шляхом видозмінення слова. Тому children – це множина від слова child. Отже, це у нас буде правило B тут. Apostrophe S after the last name when two or more people have got the same thing or things. Апостроф S додається після останнього імені, коли двоє чи більше людей мають одну і ту ж саму річ або речі. Це як у випадку з тітонькою. Тітонька є, ця, ну, Дора є тітонькою як Еліс, так і Джастіна. Це правило третє. Приклад третій. Ну і останнє D. Apostrophe S after each name when two or more people have got different things. Апостроф S додається після кожного імені у зв'язці, так, нашій у реченні, коли двоє або більше людей мають різні речі. Діти належать окремо Ані і окремо Дорі. Наприклад, у Анни двоє і у Дори двоє, тому вони між собою вже кузени. Тобто це не спільні їхні діти, а у кожної жінки є свої. Ну і приклади. І так, in your notebook write sentences about the pictures. У своєму зошиті напишіть речення по цим малюнкам. Перше. Vicky's and Boris' shoes are on the floor. Черевики Вікі та Бориса на підлозі. Отже, черевики належать, у них не одна пара на двох, да? А кожному належить своя пара. Далі Alice and Vicky clothes, так? Ну, те ж саме, да? Alice and Vicky's clothes. Тобто можна поставити тут і тут. Тому що вони ж не носять один і той же одяг, так? Вони носять різні одяг. Так, Alice and Vicky's clothes are on the sofa.
Are on the sofa. На дивані. Отже, одяг належить окремо Еліс і окремо Вікі. Далі Вікі and Boris. Отут можна вже поставити або апостроф просто, або апостроф S, тому що laptop, очевидно, у них один на двох. Vicky and Boris laptop. Laptop is on the table або on the desk, на парті, там, де вони роблять домашнє завдання. Далі. The Bee Walks. От цікаво, як взагалі читається це прізвище, мені цікаво. The Bee Walks. <laughs> The Bee Walks cat is <laughs> black. Отже, котик Бі Вовків чорний. Не забувайте, що початок речення з великої літери. Отже, напишіть T з великої літери на початку речення, да? І останнє. The children's toys. Так, давайте десь напишемо це. The children's toys. Toys. А я не знаю, де ці іграшки. Are on the floor. On the floor. Great. So, that's all for today. На цьому це все. Сьогодні був у нас урок, присвячений граматиці, Grammar Spots, на якому ми поговорили про the present continuous, теперішній тривалий час, і присвійний відмінок іменника англійської мови. So, that's all for today. Goodbye, good luck. Не забувайте підписуватися на канал, ставити свої вподобайки, залишати коментарі під цим відео, натискати на дзвіночок, аби не пропускати виходу нових відеоуроків. Доєднуйтесь до нашого спонсорського ком'юніті, підтримуйте український YouTube. На цьому це все. Goodbye, good luck. Побачимося на наступному уроці англійської мови. Bye-bye!